Прем'єра українського бродвею у Харкові. Мюзикл «Готель 57. Секстет колишніх» презентував молодий і сучасний театр Олександри Блінкової «Театр 057». Сюжет розказує, як самотній чоловік, який знедавна керує власним готелем, обманом запрошує своїх екс-подружок до готелю задля участі в авторському експерименті. Експеримент полягає у диференціації неідеальних рис колишніх, щоб у майбутньому не допустити помилки і не зіштовхнутись з ними знову. На думку героя, саме відокремлення вад колишніх допоможе йому знайти ідеальну жінку. Та чи погодяться дівчата на цей експеримент? Дізнаєтесь незабаром, адже на численні прохання глядачів прем'єру покажуть ще раз 2 квітня.
Саме так, саме так! Але читай далі, це все через те, що в її роботі потрібно мати сталеву хватку. Саме завдяки її навичкам я навчився робити правильні кроки у бізнесі. І навіть не залишивши мені ні цента, я зумів придбати цей готель. Вона багато чому мене навчила.
А як щодо агресивної фурії?
Ну, з цим важко не погодитись, правда? Але ж далі. Це все через те, що вона знаходиться в колі одних мафіозі. І їй потрібно говорити з ними їхньою ж мовою. Але саме завдяки її потужності і міцності вона багато мене разів рятувала, з нею завжди будеш захищеним.
Правда?
Так.
Божевільна!
А, так, божевільна. Ну, божевільна. Але ж! Саме завдяки своїй вірі вона повернула мені добро та радість у життя, навчила довіряти людям.
Чесно.
Усі ми думаємо, що знайшовши свій ідеал, ми назавжди станемо щасливими. Та чи існує він взагалі? Про це глядач і дізнається на виставі «Готель 57. Секстет колишніх» режисерки Олександри Блінкової.